На дворі літо, а отже час відпочинку, який особливо необхідний дітлахам, які нещодавно закінчили навчальний рік. Тож у Добропільській громаді триває дитяча оздоровча кампанія. В У С З Н зазначили, оздоровитися маленькі мешканці можуть за двома програмами.
Перша – це за кошт державного бюджету оздоровлення відповідної категорії дітей. По експериментальному проєкту «Гроші ходять за дитиною». Порядком реалізації проєкту передбачено оздоровлення та відпочинок дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки.
У рамках цієї програми діти за кошти державного бюджету можуть оздоровитися у таборах «Артек», «Молода гвардія», у дитячих закладах, що містяться у державному реєстрі об'єктів оздоровлення та відпочинку.
По програмі до такої категорії відносяться в Добропільській територіальній громаді вісімдесят одна родина, в якій виховується сто вісімдесят дев'ять дітей. Це, це малозабезпечені сім'ї, сім'ї вразливих верств,
У рамках програми «Гроші ходять за дитиною» батьки можуть отримати кошти на оздоровлення. Для цього необхідно лише відкрити рахунок у банку.
на який зараховуються державні кошти у розмірі п'ятнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень, які може родина використати на відпочинок і оздоровлення дітей протягом трьох місяців з дати зарахування коштів на особистий рахунок родини.
Також оздоровитися добропільчани можуть за рахунок субвенцій з обласного та місцевого бюджету за програмою п'ятдесят на п'ятдесят.
За цією програмою проходить оздоровлення в перлині Донеччини, це село Карпати, Мукачівський район. Буде працювати п'ять змін. Перша зміна вже дітей повернулася у нас назад, це двадцять дітей вже оздоровилися. І на сьогодні ми відправили на відпочинок з шістнадцятого червня ще тридцять дітей, які отримають оздоровлення у перлині Донеччини. Кошторис путівки складає двадцять шість тисяч триста п'ятнадцять гривень, термін оздоровлення двадцять один день.
На сьогоднішній день тридцять дітей уже відправилися на відпочинок. Загалом цього року планується п'ять змін оздоровлення.